Є прикметник, прикметником це частина мови.
Так.
Так.
Так. Сього- це, це наша сьогодні тема – зв'язок прикметників з іменниками.
Так.
Зараз ми з вами будемо е, трішечки такий бліц-опитування, бліц-турнир,
Це сто двадцять четверта сторінка.
скажімо так. Так, бліц-турнир. Що називається прикметником?
Оце так питання.
Що називається прикметником? Оце я вас поставила, так, перед таким питанням. Ну, ми вчили на минулому уроці. Що таке прикметник?
Прикметник це частина мови, яка називає ознаку предмету.
Це, це, це частина мови, яка відповідає на запитання, хто, яка, які, яка.
Прикметник частина мови, які називають ознаки предметів і відповідають на питання, які, яка, яке.
Яка, яка?
Правильно, правильно. Слова, які називають ознаки предметів, відповідають на питання, які, яка, яке, які, є прикметниками. Правильно, молодці, з цим ви справились. Далі поїхали. Бачите, це підтвердило ваші слова, що прикметники, слова, назви ознак предметів відповідають на питання, е, яке, яка, яке, яке.
Так.
Дивіться, в нас іменник мама. Мама яка?
Привітна, добра.
Привітна. Мама яка?
Добра.
Добра. Мама яка?
Розумна.
Красиво.
Красива, гарна, розумна.
Гарна. Мама яка? Розумна.
Привіт.
Яка?
Привіт.
Красива. Мама яка?
Гарна.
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 Тобто мама – це яка частина мови?
Розумна. Іменник.
Іменник.
Прикметник.
Іменник.
А гарна, яка гарна – це що у нас?
Іменник.
Прикметник.
Прикметник.
А тепер, будь ласка, поєднайте мені прикметник з іменником.
Прикметник.
Верблюд. Який?
Верблюд, який двугор...
Чудовий. Чудовий.
двугорбий.
Чудовий.
Двогорбий, правильно. Верблюд який?
Горбий, мухомор, цукор, солодкий.
Двогорбий. Мухомо... Що? Мухомор. Який?
Отруйний.
Отруйний.
Твоя.
Отруйний, цукор, солодкий.
Отруйний, молодці. Що?
Цукор солодкий.
Цукор. Що цукор?
Цукор солодкий.
Цукор солодкий.
Який? Солодкий. Молодці.
Солодкий.
Ви мої молодці, ви мої розумнички. Добре, поїхали далі. І останній буде бліц-турніри, вам таке завдання невеличке.
Зараз, ось воно. Прошу. Нам потрібно розподілити
Солодкий арбуз.
Солодкий кавун.
прикметники. Дивіться.
Кис лимон.
Солодкий арбуз. Он е, смугастий арбуз.
Лимон. Що? Лимон.
Кислий.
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 Який?
Кислий.
Кислий.
Жовтий.
Гарбуз.
Кислий.
Кислий,
Кавун солодкий.
Жовтий.
Так, правильно. Кислий, жовтий,
кислий, жовтий,
цитрус.
Жовтий.
жовтий.
Так, правильно.
Жовтий.
Кавун.
Жовтий.
Солодкий смак.
Так, ви великі молодці, ви великі молодці. Добре, за те, що ви так гарно бліц-турнір мені виконали. Тепер всі встали. Всі встали. <laughs> Встаєм, встаєм, всі встаєм. <laughs> І наша з вами улюблена руханка. Так. Молодці, молодці, молодці. Це наша з вами улюблена руханка, правда? Е, Тионочка, я тебе не бачу. Дякую, бачу, бачу, бачу. Вітя, будь ласка, включись, тебе не бачу. Е, так, діти, дивіться, відкриваємо зараз підручники, сторіночка сто двадцять четверта. Зв'язок прикметників з іменниками. Е, дивимося першу вправу.
Я так і знав, бо
Будь ласка, Катрусю, прочитай, яке там завдання в нашій першій вправі?
Прочитайте слова і порівняйте їх.
читай слова і порівняй їх.
Так, Даня, читай перші е, два слова.
Радісна подія.
Так, де тут у нас буде іменник? Що?
Подія!
Подія.
Подія, правильно.
Подія.
Подія.
Подія яка?
Радісна.
Радісна, молодці.
Радість.
Друге, будь ласка, Мартін читає. Друге слово.
Веселий настрій. Тут буде іменник настрій.
Що настрій?
Який веселий.
Прикметник веселий.
А яке ти запитання поставив до слова веселий?
Який?
Який? Правильно, настрій який веселий.
Який? Який? Веселий настрій.
Далі, Влад, будь ласка, читай слід. Добре, діти, давайте дивіться, там у нас питання, відповімо на запитання. Що називають е, виділені слова? Що називають виділені слова? Дивимося, які в нас виділені слова?
Радісне веселий.
Радість.
Прикметника до прикметника, обличчя яке кругле, голова яка велика, ніс який прямий, очі які ясні.
Угу. Так, це, це наше правило, діти, про прикметник, який ми повинні з вами що? Вивчити. Чому його назвали відомим? Мудрим.
Його назвали мудрим, тому що він відкрив Київську бібліотеку. В ті давні часи був дуже м- мудрим князем Київської Русі.
Так, так, він був дуже мудрим. Дивіться, діти, зараз я вам покажу на екран, виведу а, Ярослава Мудрого. Дітки, дивіться, оце Ярослав Володимирович Мудрий. Бачите, це наш такий князь.
Ольга Сергіївна, розказати вам про нього цікавий факт.
Так, прошу.
Ярослав м, Мудрий м, це онук княгині Ольги.
<laughs> Так, правильно. І мудрий, тому що реформи та досягнення князя Ярослава Мудрого позитивно вплинули на розвиток Київської Русі. І в результаті він отримав прізвисько Ярослав Мудрий. Вправа четверта. Нам потрібно, третя, вірніше, нам потрібно скласти і записати речення зі сполученням слів Софіївський собор, як нам сказав Богданчик, так, щоб він побудував Софіївський собор Ярослав Мудрий і Ярослав Мудрий. Як ви думаєте, хто вже придумав речення? Хто вже склав речення?
Ярослав Мудрий побудував Софійський собор.
Так, Ольга Сергіївна. Я склав.
Так, пишемо вправа три. Вправа три. Всім видно дошку?
Ольга Сергіївна, я вже склав речення.
Молодець, прошу, Богданчику. Давай Софіївський собор було збудовано за часів князівства Ярослава Мудрого. Правильно? Ми трішечки розширимо твоє речення. Ти не проти?
Извините, я не...
Ти не проти, Мартін? Добре, пишемо з великої букви, з нового рядочка. Софійський Софійський собор було збудовано, збудовано. Дітки, будь ласка, собі диктуйте, коментуйте, кожну буковку проговорюйте, щоб ви не пропустили жодної букви. Спинку тримаємо рівно. Я бачу, ви дуже нахилилися над зошитом. Спинку тримаємо рівно. Голову не нахиляємо, пам'ятаємо про нашу поставу. Правда? Ми з вами багато говорили, ми багато вправ виконуємо для правильної постави. Так, було збудовано за часів, за часів князювання Ярослава Мудрого. Скажіть мені, будь ласка, як ми напишемо Ярослава Мудрого?
З великої букви.
Великої букви.
Великої букви.
Великої букви.
Правильно, а чому?
Тому що це ім'я людини.
Тому що це ім'я князя.
Я.
Правильно, це власна назва, правда?
Так.
А всі власні назви ми пишемо з великої букви. Добре. А домашня робота буде вправа шоста.
Так.
Там теж не важко. Ранок який? Ясний. Який ще ранок?
А це треба е, прописати і потім
Яскравий.
Яс...
написати тире і написати слова, е, що підходять до.
Так, так, дивіться, у вас бачите, зразу написано.
Сонячний.
Тобто ви пишете обличчя яке, те, що ми з вами говорили, там невелике, овальне.
Так.
Так само і тут, бачите, ранок який тире ясний написано, ви пишете ясний, і ще яскравий, сказав Влад, і ще який учорашній, правда?
Так. Я зрозуміла. Так. Так.
Сонячний.
І так далі, діти. На цьому урок.
А я про п'яту вправу вам кажу, Ольга Сергіївна.
І ще раз.
Я про п'яту вправу вам кажу.
А, ти про п'яту вправу кажеш?
Так.
Ну, вони аналогічні.
Так.
Якщо ви побачили, подивилися, вони аналогічні, що п'ята, що шоста вправа, правда? Тобто п'ята переходить плавно до шостої вправи, так?
Ну так. Так.
<laughs> Тому вам
А, треба обличчя тире і то, що ми говорили, треба робити.
так, так, так.
Так.
Ви пишете обличчя, пишете питання, яке, ставите тире
Так.
Так.
і пишете яке обличчя, тобто прикметники.
Це не дуже складно, Ольга Сергіївна.
Тобто ви пишете прикметники, які зв'язані з цим іменником. Зрозуміло?
Це не дуже складно.
Це дуже легко. Дякую вам велике, діти, за вашу увагу. Чекаю вас на наступному уроці. Я досліджую світ о дванадцятій двадцять п'ять. До побачення.
До побачення, Ольга Сергіївна.
До побачення.
Ольга Сергіївна.
До побачення.